Сьогодні нам дуже приємно бачити в цьому залі дуже багато-багато наших співвітчизників, які завдяки вам зібралися тут, щоб доторкнутися своїм серцем до частинки нашої України в О А Е. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея цього заходу?
Дуже приємно вас бачити тут. Мені приємно, що прийшло стільки українців. Я так як художник, я довго думала, як я можу зробити внесок в нашу українську громаду, яка тут в Еміратах. І так як я проводжу арт-терапію, і це є сто двадцять сьомий мій захід, то звідси і народилася ідея, чому б це не зробити для наших українців. Це є зараз досить актуальним, і арт-терапія допомагає абстрагуватися від всього, від всіх наших щоденних переживань, від наших тривог. У кожного нас, у кожного з нас є своя історія, свої нервування, і ми всі переживаємо за Україну і за наших близьких та рідних, які зараз знаходяться в Україні. Тому навіть будучи на відстані, для нас це є досить важко дивитися новини, читати, читати новини. А, і відчуття безвиході, і відчуття, що ми не можемо нічим ніяк вплинути на ситуацію, не можемо допомогти ніяк, нас ще більше засмучує. Тому з'явилася ідея зустрітися з українцями, дати можливість їм відволіктись, пофарбувати, відчути текстуру фарб, просто створити щось своє рідне в своїх рідних кольорах, кольорах прапору. Трішки позитиву, трішки спілкування. Ми маємо змогу отримати, покуштувати адаптовані українські страви. Ресторан був дуже доброзичливо до нас віднісся і дуже був радий нас вітати, наш, наш захід. І вони були досить ласкаві зробити нам адаптоване українське меню. Це були голубці, були деруни, був салат вінігрет. Звичайно, їм це було складно, так як вони не є українськими поварами, але це надзвичайно приємно, що йде така потужна підтримка, навіть, навіть з такого боку. Вони стараються, це не є в їхньому меню.
Поділіться, будь ласка, з нами своїми враженнями, відчуттями від участі в цьому заході.
Цей заход на сьогоднішній день один із найцікавіших, <laughs> що трапилося у моєму житті за п'ять років життя у Дубаї в Еміратах. Це моє перше, це мій перший заход у єднання з нашими українськими людьми на цій території. Це дуже душевно та приємно бути маленькою, маленькою частинкою цього заходу. А саме головне, що тут трапилося, це єднання душі. Єднання душі усіх нас у такий час, що не може не гріти наше відчуття і кольорово а, малювати а, наше а, найкраще майбутнє. <laughs>
Дякую. А що б ви хотіли побажати напередодні свята українцям і Україні в цілому?
Я би хотіла побажати щирого щастя та теп- душевної теплоти. Ми можемо розмальовувати наше життя самими кольоровими фарбами. Та нехай наше світле майбутнє буде в наших серцях.
Поділіться, будь ласка, своїм враженням від участі в цьому заході.
Мені захід дуже подобається, тому що дуже приємно зустрічати своїх співвітчизників далеко від дому, а, а також можна відпочити душею, намалювати щось українське, українську символіку. Тому я в захваті сьогодні перебувати тут.
А що б ви хотіли побажати напередодні свята українцям і Україні в цілому?
Е, Взагалі Україні і особливо українцям я б хотіла побажати боротися, боротися до останнього, тому що, як казав великий пророк, борітеся, поборете. І ми заслуговуємо жити в своїй незалежній країні, ем, тільки українці. <laughs> Тому е, я вірю в нашу перемогу, яка скоро наступить. І українцям бажаю не падати духом, а тільки з натхненням боротися, тому що все буде добре і все буде Україна.
Анатолій, поділіться, будь ласка, своїми враженнями та емоціями від відвідування даного заходу.
Ну, в нас сьогодні була така неформальна зустріч арт-терапія, в якій ми через творчість, через мистецтво намагалися відшукати цей внутрішній баланс, який нам всім був до цього дуже необхідний. І я думаю, що разом з малюванням, разом з атмосферою і цими всіма людьми навколо, ми все ж таки відчули це натхнення.
А що б напередодні свята ви хотіли б побажати українцям і Україні?
Я думаю, що ми зараз переживаємо дуже складні часи для нашої країни, але ми не лишаємо надію, тому не лишайте її. Будьте такими же сильними, впевненими до перемоги, йдіть, та ваша ось ця наснага, вона дуже мотивує, мотивує всіх. І вона просто змінює весь світ зараз довкола, і ми впевнені, що за Україною перемога.
Поділіться, будь ласка, вашими враженнями від відвідування даного заходу.
Дуже чудові позитивні враження, натхнення і е, єдність, та якої так дуже нам дійсно не вистачає наразі. Ми е, поринули у свої емоції, поринули у свої е, думки, але виплеснути це все разом через такий прекрасний е, захід, як малювання, це просто дійсно терапія для душі і для нас.
Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати Україні і українцям напередодні свята?
Перш за все, мирного неба нам всім, перемоги, наснаги і всіх благів, які тільки можливо. Тому що українці, ми є світла нація, ми несемо добро і ми стоїмо за правду, за те, що люди забувають, за духовність, якої вже давно немає у світі. Але ми показуємо, що навіть е, найсильніші чи найчорніші дні ми можемо перебороти з достоїнством і залишатися людьми.
Все буде Україна!
Я не просила, не просила рятувати мене кулями. Той, хто прийшов, поросте тут травою отруєною. Поміняли мрії на приціл, я тримаю твою руку в своїй руці, наші сльози та перші шпальці, а я знову питаю, мамо, як ти? Скажіть, будь ласка, нам вдалося поспілкуватися з деякими нашими співвітчизниками, і вони сподіваються, що цей захід буде постійним. Скажіть, будь ласка, це ваша постійна локація? Чи куди звертатися за інформацією, щоб дізнатися за наступний захід?
А вся інформація я завжди пощу у себе в інстаграмі. Це інстаграм Сосонка Arts. А, я буду дуже вдячна за всім підписникам. А, так, я ос- дуже часто проводжу, особливо в суботу-неділю, я проводжу тут е, свої арт-терапії. А, Ми також проводимо по всьому е, Дубаю, і ми проводили в, нашу, в нашому чудовому кафе Roasters Coffee House. А, Там надзвичайна атмосфера також. А, Я завжди шукаю нові місця і ем, стараюся охопити весь Дубай, щоб е, люди, які приїжджають з різних точок Дубаю, з Шарджі, також з Абу-Дабі, щоб їм було цікаво не тільки в одне місце постійно їхати. А, тому о, е, так, досить часто саме ця локація, тому що тут надзвичайна атмосфера і краєвид парку, і на озеро. А, але ем, якщо є бажання постійно приходити на арт-терапію, е, ви можете дізнатися всю інформацію в інстаграмі.
Дякую. А що б ви хотіли напередодні свята побажати нашим співвітчизникам і Україні?
Саме основне – мирного неба, мирного неба, перемоги.
Щоб наші, наша армія, наші захисники повернулися живими і здоровими, щоб нарешті ми всі могли обійняти своїх рідних та близьких, щоб ми могли нарешті всі зітхнути з полегшенням. Ми все відбудуємо, на це піде час, на це підуть сили, але саме основне, щоб всі залишилися живими, здоровими, щоб, щоб наша, наші захисники повернулися цілими. Все буде Україна!